тридцять перший рік до нашої ери. Уявіть собі безкрайню рівнину десь на території сучасного Іраку. Повітря тремтить від напруги. З одного боку величезна, незліченна армія перського царя Дарія третього. Історики кажуть, що під його прапорами зібралося до двохсот п'ятдесяти тисяч воїнів з усіх куточків імперії. Грізні бойові колісниці з косами на колесах, важка кавалерія, піхота з довгими списами, здавалося, ніщо не може зупинити цю силу. А з іншого боку, значно менша, але неймовірно дисциплінована армія Олександра Македонського, всього близько сорока семи тисяч воїнів. Здавалося б, результат очевидний, але у Олександра був козир, геніальний тактичний розум і безмежна віра у своїх солдатів. Дарій обрав для битви ідеально рівну місцевість, щоб його колісниці могли розігнатися і розтрощити македонські фаланги. Він був упевнений у своїй перевазі. Але Олександр, побачивши це поле, лише посміхнувся. Вночі напередодні битви його полководці радили атакувати персів під покровом темряви, але він відмовився, сказавши легендарну фразу «Я не краду перемогу». Він хотів перемогти відкрито, чесно, показавши всьому світу перевагу своєї тактики. Він наказав армії добре відпочити і виспатися. Поки в перському таборі всю ніч панувала тривога і очікування раптового нападу. Це був перший психологічний удар по ворогу ще до початку бою. І ось битва почалася. Олександр застосував геніальний маневр. Він навмисно змістив свій правий фланг ще правіше, розтягуючи лінію бою і змушуючи персів рухатися за ним. Це виглядало дивно, майже як відступ. Дарій, бачачи це, кинув у бій свою найкращу кавалерію, щоб обійти македонців з флангу. Але це була пастка. Коли перські війська розтягнулися, в їхньому центрі, біля самого Дарія, утворився розрив. Саме на цей момент і чекав Олександр. Він особисто очолив атаку своєї елітної кавалерії гетайрів і клином врізався прямо в цей розрив, прямуючи до колісниці перського царя. Дарій, не витримавши такого натиску і побачивши Олександра так близько, запанікував і втік. Втеча царя стала сигналом для всієї армії. Почався хаос і розгром. Це була не просто перемога, а тріумф, який відкрив Олександру шлях до Вавилону і поклав край існуванню Перської імперії. А тепер повернемося ще далі в минуле, у чотириста дев'яностий рік до нашої ери. На берег Греції, на Марафонську рівнину, висаджується величезна перська армія. Їхній цар Дарій Перший відправив їх, щоб покарати Афіни за підтримку повстання грецьких міст в Іонії. Перси були впевнені у легкій перемозі. Їх було значно більше, близько двадцяти п'яти тисяч воїнів, включаючи могутню кінноту. Проти них афіняни змогли виставити лише десять тисяч гоплітів, важко озброєних піхотинців.
До них приєднався невеликий загін із союзного міста Платеї. Сили були нерівні, і багато хто в Афінах вважав, що єдиний шанс – це закритися за стінами міста. Але афінський стратег Мільтіад, який добре знав перську тактику, наполіг на тому, щоб дати бій у відкритому полі. Його план був сміливим і ризикованим. Він розумів, що головна загроза – це перська кіннота, яка могла вдарити по флангах. Тому він прийняв нестандартне рішення, навмисно послабив центр своєї армії, але значно посилив фланги. Він вишикував своїх воїнів так, щоб їхня лінія була такою ж довгою, як і перська, не даючи ворожій кавалерії простору для маневру. Коли перси побачили, що афіняни йдуть в атаку бігом, вони сприйняли це за божевілля. Адже греки не мали ні лучників, ні кінноти. Атака афінян була стрімкою. Їхній ослаблений центр, як і очікувалося, почав відступати під натиском елітних перських військ. Але в цей час потужні грецькі фланги розгромили слабші крила перської армії. І замість того, щоб переслідувати втікачів, вони розвернулися і вдарили по перському центру з обох боків, взявши його в кліщі. Це було щось схоже на те, що Ганнібал зробить через два століття, але вперше в історії. Перси, затиснуті з трьох боків, запанікували і почали тікати до своїх кораблів. Перемога була повною. Ця битва показала, що вільні громадяни, які борються за свою землю і свободу, можуть перемогти значно чисельнішу армію загарбників. Вона врятувала Афіни і заклала фундамент для золотого віку грецької демократії та культури. Ось так, друзі, ми з вами пройшли полями двох великих битв стародавнього світу, кожна з яких стала цеглиною у фундаменті нашого світу. Марафон, Гавгамели, Марафон та Гавгамели – це не просто назви з підручників. Це місця, де вирішувалися долі цивілізацій. Битва при Марафоні показала, що ідея свободи і демократії варта того, щоб за неї боротися, і надихнула Грецію на культурний злет, спадком якого ми користуємося досі. Перемога Олександра при Гавгамелах зруйнувала старий світ і створила новий, поширивши елліністичну культуру від Греції до Індії, що назавжди змінило культурний ландшафт планети. Особливості поразки Великої Перської імперії, як могутньої та непереможної сили. Історія цих битв показала, що навіть така могутня сила може занепасти, її може знищити крихітний супротивник. Іменно так зникали та зароджувалися імперії, немов та річка, яка тече своїм руслом, але з часом змінює його через природний бар'єр. Іменно цим бар'єром стали греки, а потім македонці. Саме вони написали історію початку нової епохи та падіння старої імперії та тиранії. Ці битви – це не лише про стратегію та тактику, це про людський дух, про ціну свободи, про наслідки амбіцій та про те, як рішення, прийняті в один день, можуть відлунювати крізь тисячоліття.
Історія вчить нас, що навіть у найтемніші часи завжди є місце для героїзму та геніальних рішень. Сподіваюся, ця подорож у минуле була для вас такою ж захоплюючою, як і для мене. Історія – це не мертва наука, це живий організм, і розуміючи її, ми краще розуміємо себе і світ навколо. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь, щоб дізнатися більше про історичні події, що змінили світ. До нових зустрічей, друзі!